Доброго дня, друзі! До вашої уваги сьогодні майстер-клас по роботі з шовковим фоаміраном. Ссылочку на магазин, де я його придбала, залишу під відео. У мене було такий обзор матеріалів з цим фоаміраном. І зараз вийде серія майстер-класів по роботі саме з шовковим фоаміраном. Перший майстер-клас – це ось така чудова заколочка з трояндою. Ви побачите, як я з ним працюю, як збираю. Все дуже просто, без використання особливих інструментів, без молдів, тому кому цікаво, давайте залишайтеся і ми розпочнемо.
Настав час ось цього фоамірану, якого я показувала обзор покупочки, силочку залишу під відео, в якому магазині я його придбала. Сьогодні хочу показати, як працювати саме з цим матеріалом. Це дуже ніжний фоаміран, шовковий люкс. На дотик він дуже приємний, м'ягенький. Сьогодні ми з нього зробимо прикрасу. Ось. Пізніше я ще деякі роботи зроблю з цього фоамірану, але сьогодні почнемо перший майстер-клас по роботі із шовковим фоаміраном. Ось дивіться. Це буде чудова заколочка. Ось, яка мені дуже подобається. Надіюсь, що вам сподобається, але перед тим, як її зробити, ми з вами виріжемо заготовочки. Кількість заготовочок ви побачите на екрані. Відріжемо відрізочки. Перший відрізочок буде шириною 3 см, тобто зробимо відрізочок 3 см, слідуючий відрізочок ширший буде 3,5 см. Ось так ми позначимо, позначки поставимо, а потім відріжемо ось такі полосочки. Я відрізаю в основному по всій довжині. Зараз я відрізаю тільки для того, щоб показати вам, як я обробляю. У мене вже готові пелюсточки для цієї квіточки. Ось. Я відрізаю спочатку такі відрізочки, потім з цих відрізочків нарізаємо ось такі заготовочки. Вони мають бути ширші. Ось. Якщо у нас відрізочок ми відрізали 3 см, то ширина у мене 4,5, тобто 3 на 4,5. І 3,5 теж буде в нас Ось 3,5, теж у нас буде десь на 4,5, на 5. Тобто такі широкі, широкуваті пелюсточки, 4,5. Ось, нарізали. Тоді зложуємо і формуємо такі, значить, заготовочки. Так. Я буду показувати на двох менших, на двох більших, а кількість буде вказана на екрані, скільки треба саме пелюсточок того і іншого розміру. Ось, вирізали. Складаємо в гармошку і прокручуємо в пальцях. Тим самим виженемо повітря з цього фоамірану. По властивостях він відрізняється від іранського. Розтягуємо. Розтягуємо ширину для того, щоб наша оця пелюсточка була зовсім тоненька. Вона у нас, ми її розтягуємо повністю. Ось. Ми сформували ось таку широку пелюсточку, а потім за краєчки ось так загнемо в другу сторону. Можна в деяких місцях буде, не всіх, а навіть зробити таку хвильку, чи навіть трішечки надірвати, щоб наш край пелюсточки не був зовсім рівненький, а трошки ось такий хвилястий. Я надіюсь, що зрозуміло. Зараз ще раз показую на меншій. Прокручуємо і тоді розтягуємо в сторони. Він дуже добре тягнеться. Розтягуємо і тим самим його робимо дуже тонесеньким і ніжним. І формуємо ось таку, ось яка вона широка пелюсточка. Потім у нас залишаються краї. Краї ми загинаємо в другу сторону. Ось. А потім робимо трішки такі в деяких місцях підтягуємо. Якщо у вас пелюсточка розірветься, так як у мене, ні в якому випадку я її не викидаю, навпаки, це використовую як такого свого роду природній ефект. Тобто залишаю розірвану пелюсточку, вона пізніше, як ми зберемо трояндочку, буде дуже гарно дивитися. З більшими робимо аналогічно, складаємо, прокручуємо Розтягуємо і зверху розтягуємо, а тоді беремо на палець і ось так підтягуємо в другу сторону. Ось так. Підкручуємо, підтягуємо, формуємо таку ось пелюсточку. Ще раз показую. Я розтягую в сторону для того, щоб наш фоаміран розтягнувся і був дуже тоненький і ніжний. Потім пальцями от підложую подушечку пальця сюди на краєчок і вигинаю в другу сторону. Ось. І тоді вже починаю з двох сторін більшу пелюсточку ось так закручувати до серединки. Ось так. Ось така в мене пелюсточка більша виходить, ці меншенькі. Переходимо до заготовлені пелюсточки, менших нас 12, більших 14 штук.
Ось у нас зборка.
І ми починаємо нашу зборочку. Збирати я буду на дріт, як завжди, мені так зручніше, але без фольги. Беремо 3 пелюсточки меншого розміру. Я їх ось так буквально краплинкою знизу склеюю одна з одною і сформуємо такий чудовий бутончик. Буквально краплинка, ми зміщуємо трішечки, ось, буквально краплинка клею, і ми зараз ось так такий ніжненький сформуємо бутончик, скрутимо. Для того будемо ось так капати на краєчок клей і скручувати, формувати такий чудовий малесенький бутончик. Ось так ми сформуємо, закрутимо його, а потім краєчки акуратненько капелечкою клею все ось так акуратно підклеїмо знизу. Ось такий бутончик у нас получився. І зараз будемо продовжувати нашу зборочку. Низ можна вирівняти ось тут. І продовжуємо.
Будемо наклеювати ось, щоб в нас рівненько ось тут все лягало. Тому беремо клей і наносимо. Починаємо, як сформували бутона, з любого краю, значення немає, просто наносимо понизу і не зовсім плотненько, ось так легесенько підклеюємо пелюсточку. Так, слідуючу дротик я не вклеїла, забула, ну нічого. Можна було б вклеїти, звісно, було б зручніше. Так, легенько наносимо і понизу ложимо слідуючу пелюсточку. Ось так дуже легенько і ніжно. Так, ось так у нас вийшло. Далі наносимо клей на половину попередній і вперед. Клей наносимо в нижній частині нашої трояндочки і це місце, де є клей, прижимаємо пальчиком, щоб не було потім клей у нас ніде не виглядав, щоб все було гарно і красиво. На половину попередній і вперед беремо пелюсточку і приклеюємо. Ось так у нас виходить зборочка. Клеїмо далі на половину попередньої і вперед. Я не вимикаю навіть камеру. Всю зборочку від першої до останньої пелюсточки буду показувати на камеру, для того, щоб хто ще не вміє складати трояндочки, щоб було все зрозуміло. На половину попередньої і вперед. Ось ми наклеїли з вами всі пелюстки меншого розміру. Ось так на даному етапі у нас вийшло. Так, переходимо до другого розміру. Беремо наші пелюсточки, склеюємо їх по дві знизу, ось так, попарно.
З невеличким зміщенням. І попарно будемо зараз наклеювати їх сюди на низ. Робимо це так, вже наносимо клей ось сюди нижче, що ви бачите, і наклеюємо наші подвійні пелюсточки. Ось так. На половину попередньої і вперед. Так. Так. Всі пелюсточки ми клеїмо попарно, зі зміщенням в праву сторону приблизно на пів сантиметра. І наносимо клей на половину попередньої і вперед, і попарні пелюсточки ось так приклеюємо. Ось наша трояндочка. Так. Так. Ось така трояндочка у нас вийшла на даному етапі. Так, ми закінчили ряд, і в мене залишилось ще декілька пелюсточок, тому я їх приклею ще ближче, підтягуючись до центру. Ось, просто ось так підклеюю. Тримаю місця, де капаю клей, прижимаю обов'язково пальцем. Ось так. Тут вже ці 4 пелюсточки я приклею не, просто в тих місцях, де вважаю, що мені хотілося би бачити пелюсточку, тобто вже не по схемі. Тобто, де вам хочеться, в якому місці більше підклеїти, в такому і підклеюєте.
Так. Це дуже ніжний фоаміран. Так. І остання моя пелюсточка. Я її ось так. Ось така трояндочка в нас з вами получилася. Зараз зробимо листочки і зберемо все на заколочку. Для листочків я беру оливковий фоаміран. На листочки оливковий іранський фоаміран. Листочки роблю слідуючим чином, вирізаю ось так невеличкий такий прямокутничок, зрізаю краєчки, а потім роблю ось такі надрізи. Ось. Можна зразу робити надрізи, можна просто рівненько вирізати, а потім зробити ось такий зубчик. Ну і, звісно, підклейка. Підклеєчка. Я взяла 6,5 на 6,5 такий квадратик. Ось так його зігну і наріжу зубчиками краєчок. Так, є. Зараз їх можна віджати на універсальному молді, прижавши його, розігрівши біля праски і прижавши до молда. Але якщо немає молда, ви тільки розпочинаєте свою роботу з фоаміраном, тоді можна просто взяти праску, розігріти листочок, праску ставимо на 2, добре розігріваємо, складаємо ось гармошку, легенько прокручуємо в пальцях і тоді розгортаємо посередині і розтягуємо легенько в сторони. Ось такий виходить листочок. Ось точно те саме ми зробимо з підклеєчкою. Підклейку можна так само віджати на молді, а можна просто нагріти на прасці, зігнути, прокрутити все в пальцях, і вийде дуже чудова, гарна підклейка. Розгортаємо обережно, щоб не розірвати фоаміран. Ось так.
Після того, як у нас вже зроблені всі листочки, ми 6 листочків посадимо на дріт. Дріт беремо приблизно 0,5-0,6 мм. Ось так відрізаю я, беру листочок, згинаю його на половинки, можна його ще ось так протягнути, ось, щоб зробити отут таку місце для вклеювання нашого дротику. І капаємо клей, капельку, ложимо дріт в цю капельку клею і зажимаємо це місце, прожимаємо дуже добре ось пальчиками, щоб наш дріт міцно вклеївся всередину. Це дуже важливо. Потім краєчок, ось тут все зайве зрізаємо, для того, щоб можна було замотати тейп-стрічкою. Далі я беру тейп-стрічку в колір листочок, у мене оливковий, і відриваю. І ось звідси, починаючи з цього місця, починаю обмотувати листочок тейп-стрічкою, не листочок, а дротик тейп-стрічкою. Ось так у мене получився такий листочок. Точно так само можна віджати і приклеїти на проволочку. Тобто можна робити так, можна робити інакше. От, можна підігнути, трошки підтягнути так, щоб листочок вам подобався. Ось таких листочків ми з вами робимо 6 штук. Формуємо, значить, такі гілочки по 3 листочка. Беремо 3 листочка, ось так, складаємо і формуємо гілочки. Кріплення тут може бути любе, взагалі на ваш вибір. Можна кріпити на обруч, можна на брошку. Я ж прикріплю сьогодні, заколка в мене буде. Ось по 3 листочки ми ось формуємо такі гілочки, складаємо 3 дротика разом і їх ось так змотуємо, сформувавши такі гілочки. Потім обрізаємо зайвий дріт ось таким чином. Потім ми приклеїмо, я точніше приклею ось так свої гілочки з двох сторін. Ось приблизно ось так. Я прикладаю в різні місця, так, щоб мені ось подобалось. Коли мені вже подобається, так як мої гілочки лежать, я їх фіксую і клеїти буду на секундний клей. У мене це 505.
Ось капаю тоді клей і приклеюю гілочки. Ось так. Ми, звісно, все це зафіксуємо зверху листочками, підклейками для міцності. Ось. Треба деякий час притримати, щоб все підклеїлось. Ось так підклеїлося у нас. Ось така заколочка вже ви бачите, що виходить приблизно. Ось так. У нас ще є листочки і підклейка. Підклейку клеїмо. Зараз я ось наношу клей на серединку між ось це місце підклейкою і прожимаю ось тут.
І закриваю
Все прожимаю, ці дротики, щоб вони у нас міцно зафіксувалися і трималися міцно. Ось. Підклеюю я ще тільки серединку, як ви бачили, бо пізніше я ж ось наношу ще клей. Я ще хочу доклеїти листочки, ось так, наприклад, в деяких місцях. І вже тоді, коли доклею листочки, гарненько, акуратненько тут все підклею. З цієї сторони я зроблю аналогічно, підклею листочок. Відгинаю це місце, наношу клей, беру листочка і клею його ось сюди. Так, розвертаю, показую вам. Ось так в мене вийшло. Потім, коли я вже підклеїла листочки всі, які мені хотілося б, я починаю підклеювати оці чашелистики до самої квіточки. Ось так. Вже закріплюю все. Так, фіксую, знімаю ниточки, поправляю квітку нашу. Ось, бачите, що у нас виходить. Ось така квіточка у нас виходить. Беру заколочку і зараз я прикріплю на заколку. Ось так. Наносимо клей на заколку, але перед тим, як кріпити саму композицію, я спочатку ось так прикріплю сюди листочки з фоамірану. У мене декілька залишилось для того, щоб все міцніше трималося.
Ось так, в цю і в іншу сторону. Ось два листочка. Один листочок в мене піде ще сюди. Таку платформочку я зробила. І зараз ми вклеїмо з вами заколочку. Ось. Заколочка у нас буде йти. Отак у мене буде йти заколочка. Я теж прикладаю, ложу, намічаю місце, де я маю наносити клей, наношу клей і на це місце тоді ложу заколку. Міцно прижимаю. Слідкуємо за тим, щоб був вільний доступ до краєчку заколки, щоб пізніше нам не прийшлося відривати, щоб було зручно користуватися нашою прикрасою. Тримаємо деякий час. Сюди я наношу під листочки ще трішечки клею для фіксації, щоб зафіксувати все. Я прижимаю міцно, зараз покажу, буде добре видно на квіточці. Ось бачите, як я прижала, що я помнула квіточку. Але це нічого страшного. Зараз я її легенькими рухами все виправлю, і в мене буде все міцно і надійно триматися. Ось така чудова трояндочка на заколочці в нас з вами сьогодні вийшла саме з шовкового фоамірану. Ось. Все. Отакий був сьогодні у нас урок. Ще я зроблю декілька майстер-класів, надіюсь, із використанням шовкового фоамірану. Будемо по-іншому його обробляти і робити ще деякі квіти. Я надію, що вам було цікаво. Силочку на магазин, де можна придбати такий фоаміран, я залишу знизу під відео. Переходьте, купуйте і творіть разом зі мною. Я дякую всім за увагу. Надію, що вам було цікаво бути зі мною. До нових зустрічей!